Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні покажу вам кілька троянд, кілька сортів або з десяток сортів, які квітнуть, заходять на другу хвилю, а деякі з них лишень починають другу хвилю, а деякі вже досить таки гарно розкрилися і, можна сказати, на максимальній своїй красі другої хвилі, бо все-таки погода може вплинути, якщо почнуться дощі, якщо знову прийдуть такі холодніші ночі, бо зараз кілька днів будуть дуже спекотних, ніби сухих, і ночі будуть не 10 градусів, а таки тепліші. І навіть одна красуня мене потішила, не троянда, а ранункульос, чомусь не фокусується, червоного кольору. Червоного-червоного, я їх посадила навесні. Одна у мене в червні заквітла, дуже гарного коралового кольору. Потім вони якось попідсихали, бо вони, я так розумію, що вони дуже сильно люблять зволоження, вологість, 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 не застій води, але щоб постійно було волого. Ось, і на них дуже чіпляється найімовірніше борошниста роса, бо, ну, дуже схоже, як на трояндах борошниста, так роса на листі, так і тут було листя. І вони так якось засихають від цього дуже швидко. Але потім я бачила, знову починають відроджуватися, відростати, бо все-таки бульбина не засихає. Ось і ось ще один заквітає чи зацвітає. Може, завтра розкриється, то я хоча б знимки зроблю. Барва дуже насичена, червона. Але ходімте до троянд і покажу вам Astrid Grafin, яку я постійно говорю, що вона дуже гарна, вона дуже запашна, в неї дуже прекрасна барва, як в пуп'янку, що ти якби думаєш, як може бути такий темнющий пуп'янок. Ну це ще не найтемніший, не найчорніший, та? Є там ще ось темніший, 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 ну, точніше такий етап квітки, розкриття квітки, коли вона дуже-дуже чорна, темнюща, а потім розкривається в прекрасну насичену бордову, вишневу таку барву. Ось, але це таке, що в ній такого буває, які претензії переважно до неї люди мають, що вона, по-перше, загнивається, якщо починається затяжна вологість, вона загнивається, псується. Якщо сонце, вона спікається, тобто може таке бути, що вона за один день згорить повністю. От, в мене було таке, що дуже гарно наріс кущик, прекрасний минулоріч був на першу хвилю, дуже гарно наріс, мається на увазі кущ формою дуже гарно, дуже багато було суцвіть, але якось так погода сталася, що вона вся зігнила. Вся перша хвиля абсолютно зігнила вмить, і це дуже якби мене розчарувало. І ось я так уже <laughs> дійшла до того, що я її віддам тому, хто обробляє. Так? Тобто я не раз кажу, біообробки то я роблю, застосовую, ну, але вони дуже чутливі Мало того, що до температур, так до сонця. От коли 30 градусів, ну, як би ти там не обризкав, не обробив, ультрафіолет ті бактерії теж всі знищить і все, і не надто можна покладатися на них. А якщо хімічними, при певній температурі вони все-таки міцніші. Тому так, частину сортів, чи частину кущів я віддаю людям, які все-таки обробляють, і для них це добре підходить. Але що вона мені зробила? І в першу хвилю, і оце в другу хвилю знов почула і вже чи злякалася, чи що. Поки що вона непогано так себе показує. Кущ гарний. Минулоріч він мені на другу наростив такі довгі батоги. Пагони цьогоріч досить він гармонійно виглядає і лишень починає. Кілька квіток вже, правда, відцвіли, відквітли, бо дуже все-таки спекотні дні 30, 30 плюс, 35. Але ті, що є, то вони дуже гарні. Ось оця її властивість, оця її двоколірність, коли вона обідок, так, пелюсток, такий насиченіший, контрастніший, а серединка вона дещо світліша, і вона навіть таке враження справляє, що вона ніби підсвічується. Є такі сорти, які ніби підсвічуються зсередини, ніби ліхтариком. От оця теж серед них. І чи це ти дивишся вживу, оком сприймаєш, чи це камерою світлини робиш, чи відео, дійсно вона завжди показує цей ефект, і вона показує цей ефект чи після дощу, чи не в дощову погоду, а просто от в такому сонці, яке не пряме, не палить, не висвітлює, не засвітлює, а в будь-якому освітленні, так при будь-якому, яких погодних умовах вона показує оцю свою цікаву таку властивість, як підсвічування зсередини. Тому коли вона не попсута ніякими погодніми умовами, вона прекрасна, неймовірна, квітка запашна і так далі. І ось поки що є надія, що вона мені знову на другу хвилю <laughs> якби посприяє тому, що я скажу, що може й даремно я на неї нарікала. Ну, побачимо, як буде, як буде. Хризантема скоро тут теж заквітне. Квітне, можна сказати, вже майже дійшла свого піку Diablesse de Mers, але я не знаю, звідки мені так зайти красивіше, щоб показати. Бо тут знову ж таки, після спекотного дня дещо ну, похилилися так, та, квіточки, тут підпечення видно все-таки, хоча якщо от подивитися, позаглядати з різних сторін, от на форму пуп'янка, на форму квітки, яка тільки відкривається, то виглядають вони дуже і дуже гарно. Дуже гарно складені, дуже гарна барва. Цікава, звісно. Кущик непоганий на другу хвилю, але щось мені не подобається. Оці скручені листочки, що це таке? Чи це якесь, може, пересушення, може, треба підливати, хоча тут замульчовано. І нещодавно ніби дощик такий непоганий був, не знаю, щось мені не подобається ті листочки, і не можу придумати, що то може бути. Ось ще отак покажу вам, яка барва.
Барва в ній цікава, барва в ній загадкова, <laughs> барва в ній мінлива. Особливо дуже вона неймовірно глибока і цікава перед там грозами, так, чи перед дощами, в такий період, коли таке темне освітлення, прикрите хмарами густими грозовими, то це дуже неймовірно виглядає. Тоді глибина в неї оцієї барви ще стає цікавішою. Біля неї красуня. І в мене сьогодні режим файна газдиня. Якраз я пополола спеціально, щоб тут гарно було знімати, бо тому що розквітла краса Montmartre. Мене якось запитували, чи вона пахне. Так, я спеціально ходила минулоріч нюхала, і цьогоріч так, вона пахне дуже-дуже насичено, але не хвиля. От якщо її нюхати, то вона пахне чудово, насичено, прекрасно. Але такий освіжаючий запах мені дещо схожий до, наприклад, Дітер Мюллер. Так, Дітер Мюллер, бо я путаю Дітер Мюллер до Дітє, все-таки Дітер Мюллер, вона мені така свіжіша. І Augusta Luise мені така свіжіша, і що ще? Які то ще сорти такі зі свіжішим запахом, а не таким солодким, може, згадаю по ходу. Але оця то, вона гарна, насичена, але, кажу, свіжіший. Зараз барва просто неймовірна. І це фактично пік квітування на другу хвилю. І пік краси кущика. Кущик може бути більший, вищий. Все ж таки, минулоріч він був вищий. Дещо, ну, метр не переростав. Зараз він десь до метра, сантиметрів 80 вищі квіточки, бо є там і нижчі. І ось як вони розкриті. Зараз вона виглядає прекрасно і неймовірно, бо склалися дуже гарні погодні умови для неї. Якби були затяжні дощі, вона би, ну, швидше за все, починала би псуватись, підгнивати. Зараз такого нема, досить сухо, ну, хай там якісь росяні ранки чи вечори, але загалом дуже сухо і сонячно, і тепло, і тому вона показує себе в прекрасному вигляді. Зараз вона така, бачите, бруднувато попеляста. Насправді, коли є сонце, в неї барва така фіолетова, бузково-фіолетова, але з холодних тонів, не теплих тонів. Ось і така, ну, приглушеніша, не така, як Новаліс, наприклад. От, але, звісно, на сонці вона буде яскравіша, але все ж таки холодна. А ось при західному сонці, в такому освітленні, так, вона далі видно, що холодна, але така приглушеніша, така більш попелястіша. І ось центр, серединка, вона насиченіша по кольору, а зовнішні пелюстки, вони є світліші, вони є дуже цікаво світліші і вони є навіть зеленкуваті. Особливо зворот і особливо ось в такому стані, коли квітка вже розкрилася, кілька днів розкрита вона, то в неї ще більш зелені помітно на зовнішньому звороті. Я не знаю, чи камера передасть всі ці нюанси, ті, що я розказую словами, але пробую ще розказати словами. Щодо самого куща. Кущ гарний, кущ не розвалюється, кущ такий цілком прямостоячий, не потребує ніяких підтримок, ніяких підв'язувань. Дуже гарно, як виглядає на кущеві квітка, так і в букеті, я впевнена, бо це початкова букетна троянда, букетний сорт, тому вона, звісно, що підходить на букети, і оскільки вона на кущеві дуже довго тримається, то я думаю, що в букетах вона теж буде таки довго триматися. Квітка величенька, Мені так пригадується, що вона навіть порівняно з минулим роком підросла. Але зразу скажу, що минулоріч в мене був такий чи то один пагін, де ну, було фактично як спрей, але такий великоквітковий спрей. Тобто нам було дуже багато квітів на одному пагоні. Цьогоріч не мала сили ця рослина, цей кущ наростити такий пагін, і в мене фактично, ну, по одній квітці на пагін, то я не бачу хоча б десь дві, може десь там і є. У мене таке буває, що я дивлюсь камеру і не бачу конкретно того, <laughs> що я кажу. Але ніби ні, все-таки по одній квітці на пагін. Ось, і, мабуть, за рахунок того, що є по одній квітці на пагін, квіти досить таки величенькі. Ось, отак вони собі поступово, дуже поволі, не за день, не за два, мабуть, там днів, може, 4 навіть розкриваються, поволі-поволі, розгортаються, розгортаються. Потім все-таки доходять до такого етапу свого розкриття, що ось показують серединку, і оце вже вони так застигають. І потім вже вона починає псуватись. В певний момент це підгнивання, коричневіння чи підсихання, фактично вона замуміфіковується, і у такому стані вже вона буде коричнева, треба буде її забирати. Ну, до цього часу ще довгенько все-таки. Дуже-дуже цікаво. І хотіла вам так збоку ще передати, щоб, може, показати барву. Ось видно зеленкуватість зовнішніх пелюсток звороту. І ось отут видно, бачите, чітко-чітко зеленкуватість проглядається. Звісно, це поєднання фіолетової, брудно-фіолетової, такої попелясто-фіолетової барви з зеленою дуже гарне. Я думаю, дольчетто, чи так, ніби дольчетто. Вона теж дещо схожа по барві, але мені здається, вона темніша ще фіолетова. Ох, комарі вже гризуть. До речі, комарі теж чують холод <laughs> і гризуть просто шалено і дуже боляче. Ось отака краса. Так, хворіє в мене. Я теж вже десь згадувала, що вона буде, або вже й була, точніше, вона вже була повністю оголена. Тепер наростила, але вже видно тут ознаки чорної п'ятнистості, тому вона швидше за все знову голиться, знову наростить і так буде мінятися потрішечку туди-сюди. Ще Аю-Даг вам покажу, може, з іншого ракурсу. О, і зараз, може, я гарно передам барву і буду махати трішки руками, бо комарі просто знахабніли. Ось, зараз дуже гарно зловити її барву. Барва в неї, як я теж казала, вона дуже цікава. Вона відрізняється, наприклад, від Херсонесу. От Херсонес червона і Аю-Даг червона. І що ще у нас там? Хайгроу, Ізабела Ренесанс і так далі. Вони червоні, але вони кожна має свій відтінок. Ось ця красуня, вона глибоко червона з малиновим чітким відтінком. І вона може малиновість проявляти навіть ще насиченіше. В неї дуже гарна форма квітки. От квітка велика, бачите, вона більша, аніж Montmartre, ну, але в неї форма інша. Montmartre більш набитіша, так? А ця не така набита, і вона ось відгортає по-інакшому зовнішні пелюстки. Серединка все ж лишається трішки така закрита, але все ж таки вона в певний момент покаже повністю серединку. Має дуже гарний приємний аромат і дуже Дуже цікава на дотик, ну, як цікава, хочеться її от навіть так погладити пелюстки, спробувати їх на дотик, бо дуже цікава барва. І ось іще одна краса, ну і там вже та, що я показувала раніше у відео, вже трішечки відцвітає. Кущик не надто такий аж швидко наростає чи ні, чомусь він досить повільно наростає, досить помалу. Точно тут гарне місце, тут і замульчовано, і ґрунт кращий, аніж піщаний, але, мабуть, потребує вона кращих ще таки підживлень. Гарний сорт, гарний сорт. Я раджу все ж таки дивитись і купляти. От пан Іван Штонь, не пам'ятаю, чи є пані Тані Роса СПС, пані Олени Горобченко, не знаю, чи є пані Вікторія Кононенко мав би бути, Світлана Антоненко, треба подивитись. Мені здається, що в них мали би бути. І ось поруч вони з Кримський самоцвіт, дуже гарно теж поєднуються. Дуже таке цікаве поєднання, хто любить, наприклад, поєднувати по формі. От кримський самоцвіт дрібніша набагато, це по типу спрея, флорибундо спрей, дуже густі в неї суцвіття, і вона вища, не так надто, але дещо вища. Але оскільки кримський самоцвіт зліва, вона показує різну барву водночас в одному суцвіті, як ви бачите, і помаранчева, і жовтий просвічується, і от червоний вона почервоніє, а справа Аю-Даг, вона така червоно-малинова, то звісно, що вони досить гарно поєднуються. Ще б хотів, щоб Аю-Даг була густіша, вища, і щоб вони аж на одному рівні так перепліталися. Починає на другу хвилю заходити Augusta Luise, і це мені цьогоріч подарунок від неї, я скажу, бо тому що минулоріч вона не мала сили на другу хвилю зайти, вона була дуже хвора, вона наростила один потужний базальний пагін, багато пуп'янків, і вони майже ніяк і не відкрилися. Дуже була попсута, вона, ну, знесилена тим захворюванням. Цьогоріч вона теж видно, що он куча ознак чорної п'ятнистості, і вона вже починає оголюватися, але бачу, що <sighs> вкусив. Бачу, що все-таки вона має силу, і хоча б частину з тої хвилі вона відкриє. Вже вона відкрила ось там 3-4 квіточки, і от зараз вони в цій годині, в цьому освітленні, вони дуже гарно виглядають. Ось оце, якби що, це Constance. Зараз до неї дійдемо, це не Augusta Luise, але видно, що Constance така рожевата, Augusta Luise такий абрикосовість, тут така рожеватість, кораловість і теж дуже-дуже гарна. Дуже прекрасні квіти, прекрасної форми. Я не знаю, чи вона всі відкриє, бо кущик ніби ось наростила, ніби непогано. Є ще пуп'янки, але чи матиме силу відкрити, буде видно, бо все-таки не бачу борошнистої, а чорна п'ятнистість є. І Constance. Constance дивиться в іншу сторону від мене. Зараз я якось покручусь і підійду до неї. Може, ще покажу там Кейт.
Августа, он там така лавандова на дальньому плані Montmartre, Кримський самоцвіт, Аю-Даг і там Diablesse de Mers. І ось Constance, і зараз Agnes Schilliger. Agnes Schilliger теж розпитували, я теж її не раз показувала. І ось яка вона зараз. Вона вже дещо прихилила пагони, деякі пагони в неї все ж таки похилі, мене теж про це питали. Я думаю, що це залежить від обрізування. Вона в мене дуже низько обрізана була цьогоріч, бо хоч і накрита, а змерзла. Тому відроджувалась фактично від рівня ґрунту, і кущик, в принципі, був такий охайний, компактний, не розвалювався. А зараз він нарощує другу хвилю, точніше, не нарощує, а квітне другу хвилю. Ось і все-таки під вагою. Ось, наприклад, тут є квітка, та вона не така легенька, вона все-таки важкенька, і он ще три пуп'янки. Тому вона фактично трішечки більше дивилась догори, коли тільки там пуп'янки були. А зараз вона поступово-поступово дивиться так донизу. Але, бачите, не лежить повністю на землі і не впевнена, чи буде лежати. Може і ні, а може і так, як відкриються оці всі квіточки. І отам, я не впевнена, ото якийсь шкідник, чи це оця цикадка, чи що то називається. Я бачу на пагонах постійно такий зелений, треба прочитати, що це таке. Ось, взагалі, Agnes Schilliger, вона прекрасний сорт, прекрасний по декоративності своїй, тобто по вигляду своєму, дуже гарна форма квітки. Чудесно така чайно-гібридна, дуже гарно складені пелюстки, дуже гарно відгортаються ті пелюстки, дуже цікава барва, така гарна, холодна. А, і, до речі, в неї отакий теж аромат дуже відчутний, але з таких свіжих, оце, знову ж до Montmartre схоже. Така холодний рожевий, цікавий відтінок, ось, непогано нарощує, і коли вона вся в квітах, таке є, таке в мене навіть на каналі є відео минулорічне, коли вона весь кущ в квітах, то це дуже прекрасне видовище, дуже прекрасного вигляду це, і хочеться постійно ходити біля неї, крутитися і хвалити. Але вона хворіє, особливо на біо. І ось цьогоріч <laughs> вона вже нарешті мала силу на другу хвилю непогану, наростила мені ось отакий один височезний пагін. Він дещо похилився, тому він зараз там до метра. А так, якщо його вирівняти і підв'язати, то буде поза метр. І от, кажу, якщо вона все в квітах, квітчана, в листі, то виглядає дуже гарно. Як відцвітає ось отак, підсихає, коричневіє, спочатку менше, потім більше, і потім вже зовсім нікуди не годиться, треба забирати. І бачу, що є деякі квіточки, не вистачає їм сили, кущеві, мабуть, не вистачає сили розкрити їх, чи що, чи може там пагони заслабкі я лишила, вони не надто гарного вигляду. Хоча ось поруч пуп'янок чи напіввідкриття непоганого такого вигляду. І, мабуть, я рухаюся до Constance ближче. Як же ж мені сюди підлізти, щоб вам показати, бо от оком я бачу, а як передати камеру її красу, я навіть поки що не придумаю. Дуже гарний сорт.
Дуже гарно виглядає. Чим вона цікава своєю цією двоколірністю. Обідок, він такий ніжно-ніжно-рожевий, а серединка ніжно-кремова. Але буває таке, я зараз подивлюся, може десь є на квіточці, що навіть серединка, вона є рожевувато-кремова. Не знаю, чи тут десь є, але таке буває на ній дуже-дуже цікаве. Загалом кущик такий досить компактний, але те, що він нарощує багато, квітне, суцвіттями переважно. Ну, я не знаю, перерва в ній є, але вона в мене все ж таки і хворіє. Якби вона не була така знесилена тою чорною п'ятнистістю, я думаю, що вона би все ж таки мала таку перерву дуже-дуже малу і фактично безперервну. Так мені виглядає. Ось, бо я бачу навіть зараз, ось відкривається частина квітів, а там ще є досить невеличкі пуп'янки, які тільки починають відкриватися. І паралельно є такі пагони з ще меншими пуп'янками, які пізніше відкриються, тому вона буде квітнути досить так довгенько. І в мене про неї дуже гарні відгуки від пані Тані Циган, яка мені точно наполегливо радила, рекомендувала. Така дуже гарна, гарна ніжна красуня. Але треба ще якось тут покрутитися і може гарніше передати. Ось, ну тут в верхній частині видно така трішечки барва насиченіша. Ось, може бути вона дуже-дуже гарна. Хотілося б, щоб вона досягала висоти навіть, може, Кейт, яка тут недалеко росте, і якби вона поєднувалася з нею, з тою Кейт, от по тих барвах, Кейт така насичено рожева, Constance трішки ніжніше рожева, було би дуже цікаво. Хоча, якщо навіть за Schilliger, вони десь переплетуться часом, то це теж буде цікаво. Ось така Constance, така ніжність, ніжність, дуже гарна ніжна барва. І ще кілька красунь, і вже робиться темненько. Golden Zest, або 100 ідей для саду, 100 ідей де Jardin, якщо не помиляюсь, вона має дві такі назви відомі. Шраб, якщо не помиляюсь, дуже-дуже запашна, дуже насичений аромат, не шлейф, але якщо зрізати букет, то дуже буде відчутно. Дуже гарного жовтого кольору. І кущ хворий був, і минулоріч був хворий, і на борошнисту, і на чорну п'ятнистість, але ось на другу хвилю який кущисько, бачите, дуже потужний, <laughs> навіть потужніший, ніж Golden Celebration, хоча Golden Celebration у мене на тому місці давніше росте, ніж ця. І ось, може, тому що біля неї Lady of Shalott біля Golden Celebration її так приглушує, придушує, не знаю, але поки що от Golden Zest, вона, як би її не обрізала, теж дуже низько обрізаю, дуже змерзла. Ось вона другу хвилю знову ж таки наростила. Гарний такий кущик, розлогий. Пагони досить такі височенькі, до метра, деякі, може, трішечки вищі за метр. Ось колючі, колючки такі великі і травматичні, але, ну кажу, місце займає багато, широко.
Квіточки гарні, ще тільки починаю квітнути, тому я вам більше кущ показала. Квітки ось лишень-лишень починаю, там 2 чи 3 квітки, але зараз вони в дуже гарному стані, хоча освітлення таке, що вже показує більш абрикосом, а вони насправді такі золотаво-жовті. Ось, і пашміна виходить на другу хвилю. В неї досить такий період тривалий нарощення другої хвилі. Ну, вона нарощує все-таки щедрі суцвіття як на першу хвилю, так і на другу. Нарощує гарний кущик як на першу, так і на другу, широкий, височенький, ну, до метра. В принципі, що по ширині, що по висоті вона метр не переростає, але вона в мене, мабуть, все-таки більш ширша, аніж вища. От, я не скажу, що вона дуже-дуже компактна, але все-таки, ну, метр, там, метр 10 в ширину відносно компактна, в залежності, як з чим порівнювати і який інший мати собі на увазі. Оце перше суцвіття на другу хвилю. Поки що сухо, без затяжної вологості, виглядає гарно, але це в такому стані, бо більшість суцвіть це ось отаке, це ще пуп'янки, тому хто зна, які вони будуть і як буде погода найперше, це залежатиме від погоди, як вони, ці всі пуп'янки розкриються, як покажуть себе квітами. Кущ здоровий, здоровенний, <laughs> мається на увазі, по захворюваннях взагалі не видно жодних ознак. І я теж казала не раз, що вона з Golden Zest переплітається пагонами, тобто вони перехрещуються, відповідно, контактують, і, відповідно, Golden Zest стоїть в борошнисті, навіть пуп'янки, пагони, листя, а на пашміні хоч би що, немає жодних ознак, тому цей сорт можна вважати досить таки здоровим. І я теж не раз про це говорила. Але, з іншої сторони, це з таких типів квіток, що може брати їх ботритість, але водночас, оскільки в мене на біо, я не раз про це говорю, що біо не надто дає гарантії, якщо така величезна кількість кущів, і там невчасно обробляєш, і сонце, і дощ, і все таке, то все-таки на біо вона в мене хай як вона отримує обробки ті біо, та вона постійно показує. Я постійно знімаю про неї, і знімаю в групових прогулянках, і знімаю окремі відео, і навіть на її основі я знімаю такі відео, якби рекомендації там для такого-то місця, для такого-то типу вирощування і так далі. Тому вона дуже-дуже-дуже гарно себе показує навіть на таких, я б сказала, нерегулярних обробках, як мої біо. Не те, що листя, а навіть і квіти. Бо я знаю, що дуже часто запитують якраз, як пашміна себе поводить щодо загнивання, щодо дощів, вологих регіонах, щодо трипсів. Тому ось так, мої біо, в принципі, її витягують. Ну, не те, що витягують, це сам сорт такий має гарні початкові, мабуть, характеристики, що сам себе забезпечує гарним квітуванням. Ось така краса. І знову ж, це я стала от око Бачу дуже гарно ту Constance, а я не можу камерою це передати. Ох, і красива. І ще тут ось це наперстянка. Теж спеціально я посадила її, щоб поєдналася. Дуже, дуже гарна ця Constance, красуня. І взагалі зараз на другу хвилю все, що починає квітнути, дуже гарне. Хочеться, щоб це тривало якомога довше. Я знаю, що ми надіємося на теплу осінь. Це, з одної сторони, нам продовжує насолоду квітами, але з іншої сторони, може бути таке, що знов взиму вони не підуть вчасно визрівши, то будуть, попри те, що тепла дуже пора, тепла погода, тепла температура, високі такі градуси, як там для жовтня до листопада, вони собі будуть далі нарощувати, нарощувати вегетацію. От, а нам треба, щоб вони йшли в стан спокою і визрівали, щоб потім не змерзли. Ну, подивимося, наперед не загадаєш таке. Ось так, така красуня і така краса другої хвилі. Вам дякую за увагу. Чекатиму на ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!